Доброго часу доби, з вами Андрій на каналі Фортеця. У даному відео піде мова про те, як зробити у домашніх умовах ворота для гри в хокей та інших ігор. Для цього нам знадобиться піддон, вигляд його спереду, вигляд піддону ззаду, вигляд піддону збоку. Також знадобиться пилка ручна або електропилка чи бензопилка. Я використовую електропилку. Також знадобиться сітка, звичайний молоток і цвяхи, фарба та щіточка. Ось такий вигляд має піддон. Отак ми його пилюємо. Потім у нижню частину піддону прибиваємо дві невеликі паралельні досточки, скріплюємо їх однією поперечною, прибиваємо сітку, фарбуємо і та-дам! У нас є ось такі ворота.
Замечательно, поразительно, гениально.